Харків дуже сильно потерпає від руйнації енергетичної інфраструктури, тому йому потрібна посилена допомога, вважають представники департаменту «Цифрова промисловість» дочірнього підприємства «Сіменс Україна». На самому початку опалювального сезону представники компанії привезли до Харкова технічну допомогу – частотні перетворювачі для зруйнованих котелень. Як зазначив директор департаменту Сергій Дворник, історія технічної співпраці обладнання «Сіменс» і харківських теплових мереж має довгу історію.
Ми були свідками того, що, наприклад, генератори Siemens, вони працюють майже вісімдесят років, і вони працюють. Але, звичайно, що ми маємо йти вперед, і новіше обладнання, воно більш ефективне, і тому я сподіваюся, що буде зроблена модернізація, яка зробить, зокрема, і ваше підприємство більш ефективним в майбутньому. І сьогодні ми приїхали, я вважаю, дуже з корисним обладнанням. Ми за сприяння благодійного фонду United Ukraine ми надаємо транш обладнання безкоштовно для вашого підприємства. І я дякую за координацію всіх робіт пану Тесленко Павлу. І я сподіваюся, що це обладнання принесе дуже велику користь, і підприємство буде далі працювати. Ну, а зі свого боку я скажу, що Siemens буде і надалі продовжувати допомагати підприємствам критичної інфраструктури України.
Ефективність частотних перетворювачів від фірми «Сіменс» на харківських теплових мережах оцінили ще по підсумках довоєнних проєктів. За останні три роки вони значно покращили стан системи теплопостачання міста. Це обладнання дороговартісне і високотехнологічне, тому отримати його безкоштовно та ще й під час війни – дуже корисний подарунок.
Обладнання Siemens використовується на нашому підприємстві дуже активно, воно дуже якісне. Обладнання, яке було надано нам компанією Siemens сьогодні, буде використовуватися на об'єктах нашого підприємства, які були зруйновані. Воно встановлено буде майже зараз, тому ми дуже вдячні компанії Siemens.
Наразі об'єкти, на яких буде встановлено обладнання, вже пройшли ремонтну кампанію. Тепломеханічна частина працює в штатному режимі. Після встановлення частотних перетворювачів якість послуг для їхніх абонентів суттєво покращиться.